Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Станкевич Максим Леонідович народився двадцять четвертого серпня двотисячного року в селі Княжин Житомирської області. Після закінчення дев'яти класів Княжинської середньої школи навчався в Турчинівському професійному ліцеї, де здобув професію тракториста-машиніста та водія категорії С. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на підприємствах міста Бердичева. другого листопада дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання матроса морської піхоти. Загинув двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій поблизу населеного пункту Кринка Херсонської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!